Вітаю, друзі! Отже, як ви можете пам'ятати, в нашому останньому відео ми обговорювали ситуацію з українськими етнічними землями, що входять до складу так званої Росії, і важливість та необхідність їх повернення. Ну і звичайно ж того, щоб самі українці пам'ятали про свої історичні землі і те, що так звана Росія розпочала свою окупацію України не в дві тисячі чотирнадцятому році, а ще дуже давно, в часи Української революції, коли включила до складу так званої Російської Радянської Республіки східноукраїнські етнічні землі. Серед цих територій ми з вами виділили Стародубщину, Східну Слобожанщину і Кубань, провели короткий, наскільки це можливо, історичний екскурс та зробили висновки про те, що українці як етнічна група завжди проживали і проживають на цих землях, принаймні довше, ніж так звані росіяни, і те, що у нас є всі законні підстави для того, аби оголосити ці землі втраченими українськими територіями, що мають підлягати негайному поверненню і звільненню від російських загарбників. І от сюрприз, буквально через шість-сім днів після виходу мого останнього відеоролика, в День Соборності України двадцять другого січня дві тисячі двадцять четвертого року, на сайті офіційного представництва президента України з'явився новий указ Володимира Зеленського, який офіційно проголошує всі вищевказані території етнічними українськими землями і ставить задачу збереження національної ідентичності українців на цих землях. І тому, незважаючи на все моє особисте відношення до Зеленського, мушу визнати, що цей указ є доволі таки мудрим і далекоглядним, який закріпить позицію України на міжнародній арені і змусить західних партнерів рахуватись з нашими інтересами. Втім, головне тут саме те, що він був прийнятий в правильний момент. І справа тут не тільки в тому, що Росія перша розпочала повномасштабну війну проти України, тим самим порушуючи всі міжнародні домовленості, в тому числі й Паризький мирний договір, який проголошує незмінність європейських кордонів після Другої світової війни, і внаслідок якого було завершено правове оформлення об'єднання українських етнічних земель Української Радянської Республіки у складі так званого Радянського Союзу, коли центральні, східні і західні українські землі нарешті були об'єднані. І Росія цей договір по факту нівелювала, розірвавши його своїм військовим вторгненням. Але окрім цього, вона ще й посміла приєднати через незаконний референдум південні і східні українські землі, таким чином включивши їх до своєї так званої Конституції. Але от яка біда для самої Росії, що ці кордони визнає хіба що сама Росія, ну і може ще Північна Корея з Кім Чен Ыном. А так по факту навіть Іран, який вважається одним із головних стратегічних партнерів Росії, і який поставляє їй зброю і шахеди, відмовився підтримати результати референдуму. А це означає, що у так званої Російської Федерації тепер немає офіційно визнаних міжнародних кордонів, що дає нам змогу не тільки відкрито заявити про те, що Росія вкрала наші споконвічні етнічні землі, але й показати, що ми також можемо вести свою зовнішню політику і відстоювати інтереси нашого народу, на відміну від Росії, в рамках міжнародних домовленостей, адже указ президента не передбачає абсолютно ніяких територіальних претензій до так званої Росії. Втім, наголошує на важливості збереження національної ідентичності етнічних українців, що проживають на цих землях. Звичайно, це в першу чергу інформаційний і ідеологічний крок, який направлений в першу чергу на українців, що проживають в Україні і на Заході, особливо на останніх, для того, аби ті не забували про свою історичну батьківщину і не були розчинені в іноземному середовищі. Це також спосіб нагадати їм про те, що Україна не забуває про своїх людей, навіть якщо вони знаходяться за кордоном, і продовжує вести боротьбу за відновлення історичної справедливості. Звичайно, якби наша влада ще дбала про створення нормальних життєвих умов і умов праці для самих українців в Україні, тоді було б взагалі чудово, але це вже зовсім інша тема. Отже, повертаючись до теми, важливим буде також просувати інформацію про українські етнічні землі серед іноземців і людей на Заході, які по більшій частині досі, незважаючи ні на що, продовжують жити в парадигмі російської пропаганди і мають світоуявлення, яке їм роками ця пропаганда прищеплювала. Саме ці люди переважно вірять в те, що на східних і південних українських землях проживають начебто переважно росіяни, хоча навіть виходячи з перепису населення дві тисячі першого року, ні в Запорізькій, ні в Херсонській, ні в Луганській чи Донецькій області етнічні московити не становлять навіть п'ятдесят відсотків і були завезені туди переважно в кінці дев'ятнадцятого на початку двадцятого століття. В той же час, як українці проживали на територіях Стародубщини, Слобожанщини і Кубані буквально століттями, і в деяких регіонах навіть досі складають більшість, як, наприклад, в тому ж самому Ровенському районі Білгородщини. І в цьому контексті людям на Заході було б дуже корисно про це дізнатися та перестати вигадувати у себе в голові так звану Новоросію, якої ніколи не існувало. А якщо ж повертатися до плану, згідно якому буде відбуватися збереження української ідентичності на територіях, що тимчасово належать Російській Федерації, то він в першу чергу буде включати в себе протидію російській дезінформації з залученням вчених, експертів і закордонних українських організацій для проведення заходів, що будуть направлені на розвінчування російських міфів. Також план включатиме в себе розповсюдження в Україні та світі матеріалів про понад тисячолітню історію українського народу, а також висвітлення у навчальних програмах і підручниках правдивої історії етнічних українців. Звичайно, важливим етапом також є взаємодія між українцями і поневоленими Росією народами, але, як на мою думку, це, як і в ситуації з етнічними українцями на території Росії, буде неможливо, допоки Росія не розвалиться. Адже російська тоталітарна диктатура по своїй суті намагається контролювати абсолютно все, що так чи інакше знаходиться в межах її досяжності. Ну і звичайно, нам також треба буде зосередитися на зборі і вивченні фактів про злочини Росії, примусову русифікацію, політичні репресії і так далі. І з цього приводу у мене також для вас є деяка інформація, яку ви, скоріше за все, не знали. Адже сьогоднішня дата двадцять четверте січня – чорний день в історії Кубані, коли комуністичні людожери в обличчі Свердлова видали так звану директиву про розкозачення, яка по факту є актом геноциду і винищення кубанських козаків, які є нащадками тих самих запорожців, що були переселені сюди за часів Катерини Другої, що були українцями по крові, мали українську культуру і розмовляли українською мовою, яку російські окупанти зараз називають балачкою, не визнаючи право місцевих українців на самовизначення. Відповідно до цієї злочинної директиви підлягали повному фізичному знищенню всі заможні та нелояльні більшовизму козаки, в той же час як в тридцятих роках до розкозачення додалося ще й розкуркулення, яке майже повністю вбило козаків як частину українського етносу. За наявними даними, кількість жертв серед них сягає від одного мільйона до півтора мільйона людей. Однак слід зазначити, що розкозачення не було винаходом комуністів. Московська влада вже майже знищила козацтво як верству населення в Україні і намагалась знищити його як національну спільноту на території Кубані, а події червоної окупації просто носили більш жорстокий характер. Отже, повертаючись до теми указу Зеленського, можна одразу зрозуміти, що план по збереженню національної ідентичності українців не передбачає жодних дій, які в сучасному світі вважаються протизаконними. Втім, вважаю, що остаточно відмовлятися від ідеї повернення цих територій до складу України не варто, адже хто знає, як ще можуть розвернутися події російсько-української війни. Щодо можливих способів повернення цих територій, слід виділити два основних варіанти. Перший – це, очевидно, військовий, і другий – це створення підконтрольної республіки, звичайно ж через підтримку сепаратистів, оскільки через наскрізь зросійщений люд на підтримку більшості населення можна буде не розраховувати. Тому найкращим варіантом буде, очевидно, створення народних республік, буцімто ми вас не приєднали, а дали право на самовизначення. Це також допоможе нам уникнути світової ізоляції, адже очевидно, що за такі дії на міжнародній арені до нас можуть виникнути питання, незважаючи на всі обставини. І після того, як українізація на цих територіях вже буде проведена, через декілька десятків років, можна буде повністю офіційно повернути ці території до складу Української соборної самостійної держави. Звичайно, багато людей скажуть, що від цих регіонів буде більше проблем, ніж користі. Але якщо ми пройдемо етап з поверненням національної ідентичності місцевому населенню, тобто етап українізації, ми будемо отримувати від цих земель тільки вигоду. Наприклад, якщо взяти територію тієї ж самої Кубані, то після її приєднання населення України збільшиться на шість мільйонів осіб. А стосовно ж економічних показників, кардинально збільшиться добуток харчової продукції, зокрема зерна. Цей регіон годує всю Московію, тому очевидно, що цей сектор економіки значно зросте, і Україна зможе остаточно закріпити свій статус головного експортера зерна в Європі і світі. Стосовно ж природних ресурсів, то на півдні Кубані в районі Кавказу зосереджено великі запаси нафти і газу, що одним словом означатиме, що Україна стане повністю незалежною в плані ресурсів країною.
А якщо брати сьогоднішні реалії російсько-української війни, то враховуючи те, що у Росії тепер немає міжнародно визнаних кордонів, ми могли б цим скористатися і використати територію тієї ж самої Білгородської області для того, щоб обійти російські оборонні позиції в Луганській області і вдарити їм з тилу. Це, скоріше за все, було б набагато легше, ніж пробивати їхні позиції в лобову, особливо враховуючи те, що після останнього заходу ер де ка в ці землі виявилося, що місцевий військовий гарнізон є повністю небоєздатним, а кордон дирявий, як дупа типового російського солдата, про нікчемність яких і досі складають легенди. Ну а на цій доволі таки позитивній ноті я хотів би завершити своє відео. Якщо ж воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал, коментуйте і ставте вподобайки. Усього вам доброго, друзі!